Всім привіт! Ну, у мене знову розпакування товарів, які я придбала в АТБ згідно діючим акціям. Що я придбала? Мороженое Максимус. Дуже смачне, я брала його вже неодноразово. Зі шматочками кондитерської глазурі, печива, з наповнювачем карамель. Так, пельмені Левада. Гарна фірма, робить гарні пельмешики, вони маленькі, зручні, удобні, гарно варяться, не розварюються. Масло шоколадне, вершкове шоколадне, 62%, дуже смачно на бутербродики в будь-який час. Туалетний папір. Зараз акція на нього, дуже гарна ціна. Так. Пластівці кукурудзяні глазуровані з цукрові. Теж дуже смачно з молочком діткам і дорослим. Хто полюбляє. Так, в мене тут великий пакет ще. Сметана «Президент». Це зараз по акції, вроді 32,90, наскільки я пам'ятаю. Хліб, місто Харків. Який тут у нас хлібозавод, я не пам'ятаю. Новобаварський хлібзавод Харківської області. Ось такий хлібець. 15 гривень. Коштує пів кіло нарізаного. Майонез європейський з перепелиних яєць. Зараз 29,90, ну, 30 гривень, в общем. Коштує. Кава Nescafe Gold. Зараз по акції. Теж, бачите, велика упаковочка 280 грамів. Для тих, хто полюбляє розчинну каву, зараз час придбати. Сир Комо. Зараз по акції, всі знають, він 160 грам, 54 гривні, порізаний, дуже зручний. Їх, наскільки я пам'ятаю, три види або чотири. Ну, у нас було тільки три. Значить, у нас що? Традиційний, голландський і ось такий, і Хаварті представлений в нашому АТБ. Какао. 42 гривні з чимось. <laughs> Я його давно не брала, я не знала, що воно таке дороге. Хоча є дешевше, але «Мрія» — це найкраще какао. Тому, якщо будете брати для яких кондитерських нужд, беріть «Мрія», не пошкодуєте. Зараз по акції сиркова маса, є шоколадна, а є також з курагою. Срок в неї до 2.07, це я вже в АТБ дивилася. Тоже смачненько зі сметанкою, сюди положимо її. Якщо гарна акція, то скільки треба брати? Дві, а то і більше. Ну, я взяла поки дві штучки. Так, що я ще взяла? Сир кисломолочний теж до сметанки, я полюбляю з сахарком.
Тут взяла лука в АТБ по 20 гривень, зараз дуже багато. І чеснок взяла ще, бачите, маленький ось. Теж, ну, чеснок, звичайно, акція. Я його оставлю в этом пакетику, щоб мусор не сипався. Що ще я набрала? О, це дуже важка сумочка. Так, зараз як літо, хочеться водички газированої попити, тому я покупаю. Зараз знижена ціна на неї. Гарна ціна на сметану. Беремо сметану дві, бо ми сметану дуже полюбляємо. Ікра Валадіс. Теж у нього акційна ціна для власників АТБ картки банків партнерів. Я таке теж полюбляю. Ковбаса салямі теж, ну, теж акція. Якщо є картка банків партнерів, то ще більша акція. Вроді 103 гривні. Дуже смачна. Я її купляю тільки коли акція, бо без акції вона дорогенька. Вівсяні пластівці на завтрак теж корисно, швидкого приготування брала, раджу. Нічим не гірше, ніж остальні. Що ще я взяла? Борошно. 2 кілограми, бо я іноді люблю робити блінчики зранку. Або сирнички. Ось. І що ще? І що ще взяла? Звичайно, Твікс, який зараз по акції. Якщо брати, перерахувати <clears throat> шоколадку, які зараз продають, і Твікс, то Твікс виходить дешевший. Хто полюбляє, біжіть за ним, бо зараз на нього дуже приємна ціна. <clears throat> Значить, весь цей товар я придбала на два чеки. Один чек у мене вийшов почти 600 гривень, а інший чек вийшов 550. В общем, ось так от. Даже при наявності чеків і акцій, отака велика ціна вийшла за ці продукти. А, ще третій у мене чек вийшов. Я забула мороженое. Мороженое і эти я отдельно відправляла там 200 з чим-то гривень, бо в мене на всіх карточок не хватило грошей. Ось так. Все, дякую всім за увагу. До побачення.